Добрий день, мої малята! Вас вітає дитячий садочок номер вісімнадцять «Горобинонька». Я вихователь Олена Володимирівна.
Дуже добре, що ви сьогодні завітали до мене в гості. Сьогодні незвичайний день, адже напередодні п'ятнадцятого лютого у нас свято Стрітення. В народі його вважають святом зустрічі зими з весною. В цей день Стрітення зима з весною змагаються, і котра з них до обід переможе, та й буде господарювати до кінця місяця. І якщо переможе зима, то буде ще холодно, а якщо весна гору візьме, то поверне на тепло. Тому це свято ще має назву Зимобор. Святом цим зігріті ми з давнини й донині. Якщо в цей день відлига, на ранню й теплу весну, сніг на дощову тривалу. Якщо в цей день не видно сонечка, чекають суворих морозів, вітер на Стрітення до врожаю плодових дерев. Якщо на деревах іній, вродить гречка і бульба. Відзначають Стрітення так в Україні. Існує таке повір'я: на Стрітення раз на зиму гримить грім. Саме ще цей день називають громниця. У цей день люди ходять до церкви і святять свічки і воду. Освячена вода вважається цілющою. Вона лікує рани та лікує від злого ока. Стрітенську воду зберігають протягом року. Також освічена свічка називається громиха. Коли її ставлять вдома, то кажуть такі слова: «Ой, грімниця свічечко, святая водичечко, від біди оберігай наш майбутній урожай, дай здоров'я нам усім та достатка в кожен дім. Свічко, свічечко, гори, на діточок укажи, в щасті, долі, щоб жили і здоров'я берегли». Віра в силу цієї води і свічки в багатьох людей зберігається й досі. Це незламний оберіг у кожній українській оселі. Такі свічки теж зберігають протягом року. За повір'ям, вони теж мають виняткову силу та оберігають оселю від бурі, зливи чи смерчу. А ще у день Стрітення не можна сваритися та лихословити. Так у цей день наші предки спостерігали за станом погоди та різними явищами. І завдяки багаторічним спостереженням ми маємо приказки та прислів'я. Зима лютує, бо весну чує. На Стрітення пташка повертається до гнізда, а хлібороб до плуга.
На Стрітення, як є під стріхами бурульки, буде добрий врожай кукурудзи. День ясний, то льон буде чудовий. На Стрітення сніжок, весною дощик. На Стрітення капає зі стріх, добре вродить пшениця. Ворожіння на врожай було таке. Виставляли тарілку з зерном на ніч на вулицю. Як зранку на ньому з'являлась роса, то буде врожай, а як нема роси, справи будуть кепські. Колись, як чумак виходив у дорогу, господар давав йому хліб, сіль і кропив стрітенською водою волів, воза і самого чумака, примовляючи: «Боже, тебе бережи на щасливе повернення». Весну закликають піснями, веснянками, хороводами та веселими іграми. Всі прославляють природу, що прокидається від зимового сну. Малята, послухайте закличку. Благослови мати, весну закликати, весну закликати, зиму проводжати, зимонька у візочку, веснонька в човничку. Ось такі гарні прислів'я та приказки ми знаємо. Ось, дітки, сьогодні ми з вами дізналися про це чудове свято – Стрітення. Сподіваюсь, що сьогодні весна таки переборе зиму і вже скоро запанує на повну силу.
На цьому ми з вами прощаємось. До нових приємних зустрічей. До побачення!